Христос воскрес! Сьогодні я перший раз від понеділка виходжу на вулицю. Дуже гарна погода і так виглядає, що ви йдете зі мною. <clears throat> Знаєте, під час Страсного тижня я дуже багато обдумував одну людину, яка відіграла дуже важливу роль в тих всіх подіях страстя Христа і смерті Його. Це Юда Іскаріот. <clears throat> Надзвичайно цікава персона, так? Той а, персона в тих всіх, в тих всіх подіях. Отже, що ми про нього знаємо? Зараз трохи пороздумуємо. Отже, він був покликаний один з дванадцятьох, так, бути, очи, бути учнем Христа. Він ходив за ним три з половиною роки. Він був з містечка Каріот, тому він Іскаріот, то містечко Каріот біля Єрусалиму. Ось, щоб ми краще взагалі розуміли контекст всього, ми мусимо знати, що одинадцять апостолів з дванадцяти були з Галилеї. Отже, Ізраїль ділився на північну і південну частину. Отже, одинадцять з них це є з північної частини, і один Юда з південної. Північна частина характеризувалася тим, що юдеї там жили з язичниками, там проходили торгові шляхи до, до Єгипту. Тобто там був такий, знаєте, рух, постійно нові люди, було легше спілкуватися з людьми, люди були більш відкритіші на розмову. А південна частина – це оті ортодоксальні жиди, які жили тільки по закону Мойсея, крок вліво, крок вправо, зразу там каменування. Так, вони, для них закон то святе. <clears throat> Тора. І отже, Юда був з півдня. Він був отим ортодоксійним, єдиним ортодоксійним в тій всій групі апостолів. Та? То як порівняти просто, якщо би Христос вибрав одинадцять галичан, і один був з Донецька, з Східної України, такий ще промосковський. Отакий був Юда. Такий був Юда. Отже, я собі думаю, от чого а, Юда зрадив Христа? Він бачив ті всі чуда, знаки, що Христос говорив, що робив, як поводився. Все, все бачив, все чув, всі проповіді. І він вирішує його зрадити. <clears throat> А, мені здається, це сталося через те, що Христос неодноразово повторював ті слова, що моє царство не від цього світу. Так? Вони всі надіялися, що от він зробить якийсь переворот в державі, стане новим царем. І треба розуміти, що Ізраїль в той час був під Римом, і всі, ну, ненавиділи римлян, так? Платили їм податки і чекали на ото визволителя так званого. І так виглядає, що Юда був єдиний з апостолів, який реально слухав, що говорить Христос. Він реально задумався, єдиний з них всіх, що моє царство не є звідси. І до нього доходить, що реально Христос говорить правду, Він не обманює. Тобто він втрачає взагалі от сенс. Я з тобою три з половиною роки ходив, я собі видумував оцю ідею, що ти спасеш Ізраїль від римлян. І тут до мене доходить, що ти кажеш правду. Бо інші апостоли навіть після Воскресіння, навіть коли їм з'являються, і вони кажуть до нього, ну що, тепер зараз ти будеш щось там робити в державі? Вони навіть тоді ще не розуміли, що ну, царство не від цього світу. А Юда зрозумів. Отже, Страсний тиждень починається з е, в'їзду в Єрусалим, так? <clears throat> А перед тим була Лазарева субота. Христос а, воскресає Лазаря, чотиридневного, який вже от смердів, насправді смердів. І оця чутка, оця звістка, що людина стала з гробу, після чотирьох днів розходиться по всій околиці. І це була остання крапля для тих ортодоксійних юдеїв, тих всіх в синагозі, так? Синедріону. Вони боялися, бо, знаєте, римський імператор, вони ж під Римом, римський імператор є цар і Бог, так? Він себе так постановляв. І вони боялися, якщо от вони бачили, що люди сходяться вже побачити його, от у вхід в Єрусалим дуже багато народу зійшлося, зійшлося, щоб побачити Христа, вони ще боялися, що імператор дізнається, що хтось там, якийсь Ісус, називає себе Богом, хоча Він є Бог на землі, так? Тобто Він ще прийде і зробить нам купу проблем. Тоді виникає оця ідея вже, вже, тобто це не то, що виникає, це була остання крапля. Вони вирішують його, його треба вбити. Його треба стратити, і через то первосвященники говорять такі слова, що ліпше одному загинути за, за весь народ. Тільки через то, через політичну таку річ, щоб не прийшов Рим і зараз не всім дав прикурити. <clears throat> І вони знаходять того зрадника.
А, а, я забув ще сказати, от була подія, поділена Ізраїль, так, на північну і південну. І Христос більшість часу свого месіанства, Він провідує, проповідує в Галилеї, на північ, бо там люди відкритіші. А в Єрусалим на південь сходить тільки такі невеликі свята. Там люди такі, знаєте, черстві. Все, що він говорив, вони, ну, вони не хотіли сприймати. Отже, вони знаходять того зрадника, Юду. Але дуже цікаво, от серед всіх апостолів Юда мав величезну довіру в Христа. Ми мусимо розуміти, що апостоли то ж не були якісь бомжі, знаєте, такі странствуючі, які ходять, там просять щось там, щось там пробують проповідати. Ні, це є самодостатні люди. Ми бачимо, що були і заможні жінки, які слідували Христу, вони давали гроші, тобто гроші приходять. І Христос, тобто є певна система, так? Між апостолами, Христом, як то відбувається. І Христос дає довіру Юді, хоча він знає, що він крадун, що він така мерзота, розумієте? Але він все одно, ну, довіряє йому. Тобто оцею довірою святі отці кажуть, що він хотів його перевиховати, хоч не вдалося. І то ставалося дуже багато разів. Але от Юді він дає величезну довіру, він стає скарбником. Хоча знаємо, що він крав з тої скарбнички. Юда відповідав за всі гроші, він відповідав за їжу, що вони їли, де вони зупинялися в готелі, щоб давати милостиню людям, так потребуючим. Юда за це все відповідав. Це була не остання людина серед апостолів. Величезна довіра в нього була. Але от через те, що мені от здається, що він втрачає оцю <clears throat> ідею, що Христос не цар от земний, він його вирішує зрадити. Ось так. Вирішує його зрадити. Хоча бачимо потім в Євангелії, що він не покаявся. Там є інакше слово, не метаноя, інакше слово, яке каже, говорить, що, ну, що сильно пожалів, сильно пожалів, но не покаявся. Покінчує життя самогубством. Хоч для нас, християн, оця вся ситуація, ну, покінчення сам, життя самогубством, ясно, що вся душа йде в пекло, він не має ніякої дороги до спасіння. Але я читав один цікавий коментар, і наперед скажу, то є не церковне вчення, це просто думка одного автора, який говорить, що згідно з єврейським е, традицією, вченням, людина, яка знала, що вона зробила тяжкий гріх, він, він потім прийшов до тих первосвящеників і каже: я видав невинну кров. А хто таке зробив, він, тобто обманув, він вбив невинного, його мали вбити. По закону його мали просто вбити на тому місці, хоча його тоді не чіпнули. <clears throat> І от по закону людина, знаючи, що вона от так тяжко згрішила, вона сама на себе бере ото покарання, вона сама себе карає, забирає в себе життя. І по єврейському, по жидівському тому нібито закону, згідно з тим автором, це він зробив праведний вчинок. Ось так. Отже, в кінці ми, ну, тяжко сказати долю Юди. Хоча і він має, можливо, має е, шанс на спасіння. Ми не знаємо. Ми не знаємо. Ось такі роздуми про Юду. І так як Бог давав багато разів шанс йому, так? Бог дає шанс кожному з нас. Багато, багато разів. В кінці ми просто робимо вибір, з ким ми хочемо бути, що ми хочемо робити. Отже, користуємося тим шансом і не марнуймо його. Христос воскрес!